Конспірологія розлучення Потапа та Насті Каменських. Крупін у Доротюк. Хливнюк товаришує з рузкім. Віртуальна гривня. Друзі, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. По добрій традиції, знаєте, що потрібно зробити. Підтримай це відео вподобайкою, підпискою на канал, обов'язково тицяй на дзвіночок, аби не пропустити нові плітки, а вони у нас виходять кожного дня. Також залиш коментар для просування цього ролику. У нас є чудова телеграм-спільнота. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, тож долучайся обов'язково. У нас плітки, маємо право на чисто суб'єктивну думку. Це entertainment, тож не потрібно на нас ображатись. А де ми не праві, або чутки неправдиві, і герой нашого випуску з цим категорично не погоджується, напишіть мені в директ інстаграму, роз'яснимо ситуацію, але ображатись і блокувати не потрібно, це не має ніякого сенсу. Я абсолютно адекватна людина, завжди відкритий до діалогу, тож, де не правий, вибачусь, де правий, буду топити за правду до останнього. Зірочки, я готовий до співпраці, будь ласка, пишіть. Ну що ж, розпочинаємо новий випуск пліток, не витрачаємо час даремно. Залишайтесь в безпеці, найголовніше, і вмощуйтесь зручніше, чай, кава, поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Деякі ЗМІ вже пишуть про те, що Потап та Настя Каменських розлучились. І на рівні пліток, конспірології я не можу стверджувати на сто відсотків, бо в мене немає безпосередньо людини, яка інтегрована у життя Потапа і Насті. Але від як мінімум трьох людей я чув про те, що Потап і Настя – це штучний шлюб задля е, злиття комерції, монетизації майбутніх проєктів. І вони дуже хороші друзі, так, вони мешкають разом, але кожний живе окремим життям. Ви скажете, ну як це, як це, це ж нереально, це ж неможливо. Ви знаєте, можливо, в нашому шоу-бізнесі усе можливо, адже таких пар, як Потап і Настя, я знаю особисто, з ними приятелюю. Я не можу розповідати, які саме це зірки, бо це, ну, мої друзі. Я з ними товаришую ще задовго до того, як прийшов взагалі на YouTube. Це буде справжньою зрадою.
Я не сука и не крыса.
Але, повірте, є такі пари в нашому шоу-бізнесі. І Потап і Настя, в принципі, не виключення. Якщо так порозмірковувати, якихось шалених проявів кохання ми не помічали в публічному просторі, дітей не мають, але дітей, діти – це взагалі дуже Складна тема, тому я не хочу її підіймати, аби не зачепити нічиї почуття, ні Насті, ні Потапа. Тож давайте цей момент обійдемо, але за усі ці роки, поки вони разом, нічого глобального в їхньому житті не змінилось. Але те, що вони вдало монетизують себе як пару, це правда. І вірю з одного боку, а з іншого ні. Хоча, якщо правда про Дорофєєва Дантеса, а хто не бачив, перейдіть на мій канал, там конспірологія розлучення Дантеса, а, то, можливо, все. Тут вони три-чотири роки разом чи скільки, а там взагалі Надя і Дантес <laughs> повинні були співіснувати десять років, розумієте? Тому не знаю, не знаю, я заплутався, я трішечки не розумію, але така теорія має своє місце для існування в медійному просторі. Тож залишу цю тему вам для розмірковування. Будь ласочка, напишіть, які у вас враження від сімейної пари Потап та Настя. І чи вірите ви в штучність їхнього шлюбу?
І виховувала мене мама.
А про батька ви щось свого знаєте?
Ну, так, знаю, його нема, немає вже. Про батька я дізнався від мами в, о двадцять, десь коли мені було двадцять років, коли син у мене народився. І я тоді мамі кажу: мам, ну, я вже дорослий, в мене вже дитина народилась, я маю знати, хто мій тато. І е, вона така, ну, просто прізвище назвала і все.
Саме так, український репер Міша Крупін дав інтерв'ю Аліні Доротюк. Хороше, тепле, приємне інтерв'ю, адже сам гість такий. І мені найбільше запам'яталось, і що я хотів виділити з його інтерв'ю, це тема батьківства. Адже він розповів, що його виховувала тільки мама, тата він не знав. Вона йому в якийсь момент дала, значить, прізвище його, він його знайшов. Дуже важливо дітям, незалежності від ситуації, від долі, яка складається, вони повинні знати своїх батьків. Тому, якщо ви забороняєте своєму синові чи донечці е, пізнати свого батька, не забороняйте, чи маму. Чи, можливо, ви всиновили дитину, але знаєте щось про справжніх батьків. Якщо до вас підходить дитина із запитанням: «Мамо, тату, скажи мені, будь ласка, про мою маму чи тата», не юліть, не займайтеся брехнею, вона завжди вспливе. Скажіть, як є. А дитина сама вибере шлях, чи хоче вона знайомитись, чи не хоче. І навіть якщо захоче, а ви боїтесь, що там стосунки не складуться, і це дуже сильно травмує дитину вашу. Так, травмує, але це життя, це досвід, який нас навчає. Ось це мій головний меседж, в першу чергу. От про що я хотів поговорити.
В цілому, все душевно, по-домашньому, не хочеться уїжджати із Крима і Залушти. Ось такі враження в мене викликає це інтерв'ю. Аліна молодець, ніде не перегибала палицю. Міша Крупін для мене взагалі відкриття, от він мені як особистість дуже сильно імпонує. Хоча на початку наших пліток я там щось ем, казав про нього і був незадоволений навіть. Але потім, коли я знайшов одне інтерв'ю, друге інтерв'ю, третє інтерв'ю, мені реально сподобалось, тому що душевний мужик, от просто душевно по-домашньому, інших слів підібрати не можу, я перепрошую за цей каламбур. Як вам взагалі Міша Крупін? Погоджуєтесь ви з моєю думкою стосовно дітей чи ні? Дуже цікава тема. А ми з вами перейдемо до Хливнюка, який зізнався, що товаришує із русским. Він давав інтерв'ю українській журналістці Яніні Соколовій. Хто хоче, перейдіть, подивіться це інтерв'ю. Цікаво, цікаво, Хливнюк розмірковував на багато тем. Не буду вам пересказувати це інтерв'ю, воно вже майже як місяць вийшло. А я хотів зауважити, я продовжую товаришувати з Нойзіком Ваною, репером Noize ем сі, тому що він дуже чітко і одразу все зрозуміло стало йому. Він виявився живим, нормальним, тверезим чоловіком, який одразу сказав: «Все понятно, это пиздец. Все сошли с ума. Треба бігти і збирати гроші на те, щоб допомогти вам». Ай, блін, ви знаєте, це така складна тема. Хороший русский, плохой русский. От я дивився інтерв'ю Little Big у Іри Шихман. І мені від щирого серця сподобалась позиція Таюрської, Іллі. Я розумію, що люди втратили все, але вони вибрали шлях людяності. Я не буду зараз оце займатися цим, на давайте їх пожаліємо, бла-бла-бла, нічого подібного. Нам взагалі росіянці не потрібні в медійному просторі. Скажу вам чесно, наразі я видалив абсолютно усі контакти, хто в мене мешкав в Росії, і взагалі ні з ким не підтримую зв'язок, окрім подруги, яка знаходиться там, але вона наполовину українка, наполовину росіянка. Вона це не підтримує абсолютно з перших же днів. І ми ще з нею розмірковували на цю тему до двадцять четвертого, але тоді це здавалося якимось сюрреалізмом. І це так просто, знаєте, тицяти пальцем в небо, давай просто поговорим о том, чого не буде. А виявилось, що русня достатньо кінчена, і те, що здавалося нереальним, стало сьогоденням. Будь ласка, ваші думки стосовно цієї непростої, але важливої теми, будь ласка, напишіть в коментарях. І на завершення, є гривня. Нацбанк України готує запуск цифрової є гривні. Є гривня буде програмуватись за допомогою смарт-контрактів. А мене це трішечки лякає, тому що світла немає, нічого немає. І твій Google Pay, Apple Pay до одного місця. Важливо все ж таки, особливо якщо це гроші, мати їх фізично, тримати в руках і мати можливість ними розраховуватись. Я дуже не хочу, щоб ми з вами стали заручниками віртуального світу, тому що все до того йде. У нас і так майже все в дії. Безумовно, це зручно, це класно, це комфортно, я теж це підтримую.
Але вже і гроші випускати є гривню, мене це лякає. Тому що все одно такі кроки, вибачте мене, якщо я помиляюсь, можете виправити, рано чи пізно приведуть до монополії у політиці. І просто-напросто, чисто теоретично, може з'явитися диктатура правлячого режиму. Мене це дуже насторожує. Тому я би в жодному разі не довірив би свої кошти є гривні. Можете поділитись своїми думками в коментарях. Цікава та важлива тема. Ну що ж, ось такі у нас сьогодні плітки. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось. Не прощаюсь. Ваш тато Пліткар каже до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.